Морили в 14-15 роках, і яку ми захистимо і нікому не дамо знищити. Слава Збройним силам України, слава волонтерам і добровольцям! І слава Україні! І ми вітаємо нову громадську організацію, яка сьогодні задекларувала про своє створення. І є і залишається, і буде дуже дуже потужною і сильною. Прошу ще раз привітати наших воїнів і подякувати їм за те, що сьогодні і завжди вони з нами, вони з Україною. Зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, на собі за долю України, кормив нас, гнів, і лють на ворогів, Плекав на собі, за долю України, кормив нас. І ось ідемо в бою життєвому, тверді міцні, не мов граніт, бо плачне дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плачне дав, Свободи ще нікому, а хто бав. Бор... Світ веде нас бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ Соборна українська є держава, вільна і міцна від сяну по Кавказ собор. Льна вицна відсяну по кавка.